Що робити, якщо кури полисіли і це не линька? Спершу я теж вважав, що це просто сезонне оновлення пір'я, але уважніше придивився, побачив, що мої кури часто чубляться, чухаються і навіть виривають власне пір'я. Мені підсказали, що це, імовірно, пероїд. Чому це проблема? Якщо нічого не змінити, ситуація лише погіршиться, птахи втрачатимуть вагу, несучість і можуть навіть захворіти. Перше, що потрібно зробити, це дезінфекція курника свіжим курником плюс. Перша обробка у попередньо вичищеному приміщенні. Засіб знищує паразитів, поглинає вологу і аміак, а також ліквідує віруси та бактерії. Для профілактики підсипати періодично. Також потрібно зробити пилову ванну для курей. Це природній спосіб гігієни, що допомагає птиці самостійно позбавлятися шкідників. Я змішав пилову ванну із піском, хоча можна використовувати і в чистому вигляді. І самих обскубаних індивідуально обробив свіжим курником. Засіб безпечний і ефективний проти пухопероїдів, бліх, кліщів та вошей. А замовляв я все у Чистий птах.